Я дуже хочу, щоб ми привітали наших дівчат, які були на этой Голгофі, на этом Евровидении. Давайте похлопаємо ДЖЕРІ ХЕЙЛ, Альоні Альоні.
Ukraine.
Вірка Сердючка оригінально привітала Терезу Марію, а точніше ДЖЕРІ ХЕЙЛ та Альону Альону з третім місцем на Євробаченні. То була Голгофа, і вони впоралися, стверджує Сердючка. Однак на її концерті стався неприємний інцидент. Вірка продовжила виконувати старі хіти російською мовою, деякі глядачі обурювалися і залишали концерт. Чому Данилко не перекладає російськомовних хітів та як ставитеся ви до цього? Будь ласка, залишіть коментар. А також ДЖЕРІ ХЕЙЛ прокоментувала ймовірний роман з учасником Євробачення Маркусом, який представляв Швецію на Євробаченні під номером 1. У мережі з'явилися пікантні кадри артистки з одним із учасників дуету Маркос Мартінос. Мовляв, між Маркосом та Яною зав'язалися романтичні стосунки. Особливо це активно почали обговорювати, коли в мережі з'явилися кадри, де ДЖЕРІ ХЕЙЛ мило йшла зі співаком, тоді як він її обіймав та паралельно давав інтерв'ю. Окрім того, вони разом проводили чимало часу.
Охрана, отмена, він вночі назвав мене Лена.
Та вона не Лена, а Яна. Сьогодні співачка реагує на цю інформацію. Вона опублікувала дописи, де активно обговорюється її ймовірний роман. Артистка не стала нічого ані спростовувати, ані підтверджувати. Лише жартома зазначила, це просто краще, що могло статися. Тим часом мама виконавиці, схоже, не надто з гумором відреагувала на ці чутки. Пише видання ТСН. Рідна людина ДЖЕРІ ХЕЙЛ одразу написала їй з проханням спростувати новини. Яночку, я сподіваюся, що це неправда, що пишуть про твої стосунки з тим артистом. Дай відповідь, заспокой мене, а коли ти додому, Януська? І далі відповіді ми не бачимо. А от глядачі пишуть різні коментарі. Коли весілля, були би гарною парою. А буде правда про вас, а то всі хвилюються. Добавте в реакції, я вже не знаю, як реагувати на ці дописи. Це правда? У вас тепер нова професія, пишуть люди. Я була би дуже рада та щаслива, якщо вони були би разом. Ну, дуже гарно виглядає ця пара. ДЖЕРІ Маркос разом, пише суфікс в тіктоці. Вже гуляє відео, як вони цілуються. Це прекрасно, але головне, що дуже потужно представили Україну. Молодці.
Unity for the world! Peace and freedom for Ukraine!
Заклики до миру та свободи Україні від Джері та Альони ще досі на вустах, а от європейські та американські ЗМІ пишуть, що то були не звичайні спецефекти в дівчат на виступі, а справжні фосфорні бомби. Такі реалії України сьогодні. А футболки з надписами «Звільнити захисників Азовсталі» поставили під ризик участі дівчат у Євробаченні. Вони кинули виклик правилам конкурсу стосовно його аполітичності. І у фіналі, ви бачите, учасники команди сиділи у цих футболках. Раніше Альона Альона заявляла, що навіть отримала штраф за цю футболку Free Azovstal Defenders. Однак Суспільне сьогодні реагує і каже, що ніяких штрафів не отримував. Суспільне мовлення не отримало жодних скарг чи штрафів за те, що українська делегація під час Євробачення 24 з'явилася у грінрумі в футболках з надписом Free Azovstal Defenders. Так у Суспільному відреагували на відповідну заяву реперки Альони Альони, яка разом із ДЖЕРІ ХЕЙЛ на цьогорічному конкурсі посіла третє місце. Водночас мовник наголосив, Європейська мовна спілка справді має право застосувати санкції, якщо правила конкурсу порушуватимуть. Про це артисти повідомляють ще під час підписання контракту. У Суспільному нагадали, що Євробачення відкрито займає позицію аполітичності і просить всіх учасників дотримуватися цього правила. Потім Альона Альона вибачилася і сказала, що це була неправильна інформація від одного з представників її команди.
І хай хтось хоче, аби ми зламались, хай бува тобі заряду не по лікотя попали. В небі є святі, котрі бачили цю землю з неба, з тобою завжди будуть з тебе слідувати предки!
За перебігом подій на Євробаченні 24 уважно стежила українська виконавиця Вірка Сердючка, яка свого часу посіла друге місце на цьому конкурсі. Вірка сьогодні в Києві емоційно привітала дівчат з третім місцем.
Слухайте, я дуже хочу, щоб ми привітали наших дівчат, які були на этой Голгофі, на этом Евровидении. Давайте похлопаємо ДЖЕРІ ХЕЙЛ, Альоні Альоні. Мама?
І наша віра з нами, мама Тереза, і наша віра з нами, мама Тереза, і наша віра.
Дівчата, ви молодці! Ці оплески для вас!
Такий красивий жест від Сердючки сподобався усім, але не усім підійшло шоу зірки. Справа в тому, що незмінна ведуча Євробачення Анна Тульєва, яка була на концерті, поїхала додому, бо не хотіла слухати російськомовні пісні. Про це журналістка розповіла у Інстаграм. Також були й інші випадки. Анну та її друзів засмутив, власне, російськомовний репертуар співачки. Нагадаю, відколи Росія розпочала повномасштабне вторгнення, артисти здебільшого перекладають свої пісні або ігнорують старі хіти російською мовою. Однак це не стосується Вірки Сердючки, адже вона продовжує виступати зі старими хітами, за що періодично потерпає від негативу. Що думаєте ви, залишіть, будь ласка, коментар. Я думаю, що є вже деякі переклади українською мовою, і вони дуже влучні. Вірка ж далі співає старі російські пісні, і багатьох людей це зачепило. У телеграм-каналах пишуть: у Києві Сердючка, Осоко Резиденс, русскоязичні пісні далі. А от Ірина Білик відмовляється виконувати російські хіти після повномасштабного вторгнення. Білик також реагує на виступ України на Євробаченні 2024 і зізнається, що вона б змінила. Співачка зазначила: мені сподобався виступ, вони хвилювалися, я б ніколи не поїхала на Євробачення. Це так хвилююче, у мене б там серце в штани впало. Я бачила, Альонка дуже хвилювалася, а от Джері не показувала. Альонка, вона така щира і видно, що хвилюється. Але вони зібралися і на фінальному етапі круто заспівали, зазначила Ірина в ефірі нашого радіо. Щоправда, згодом Білик все ж віднайшла те, що б змінила у виступі дуету. Зокрема, на думку співачки, краще було б зробити фігури представниць більш виразними. Я б хотіла, щоб були більш відкриті костюми, тому що у них класні фігури і в Альони, і в Джері, нехай би вони показали свої ніжки, додала співачка.
Друге місце зайняли Бейбі Лазанья з Хорватії, хоча їм пророкували перемогу букмекери. А от хто справді переміг, так це Швейцарія. І сьогодні Альона Альона коментує цю перемогу.
Мені трошки соромно за те, як багато українців пішли під його відео і обговорювати його орієнтацію, те, як він себе позиціонує, вони. Якщо би всі ці українці закрили очі і просто послухали, як вони співають, от просто закрить і не бачачи оцей номер і одяг, то зрозуміло, що людина, яка, не знаю, стрибає по колу, крутиться, їздить по ньому і не має ні одної похибки в диханні, це людина, яка заслуговує на перемогу. Плюс 4 октави.
Немо не бінарний учасник, тому вони стверджують, що захоплюються Україною, ба більше, Немо влаштували справжній сюрприз для українських дівчат.
Oh my God! Ukrainian passport. <laughs> It's so cool. Do you want me to cry? No, we wanna drop it like official remix. Oh.
Немо настільки подружилися з українськими дівчатами, що готові зробити разом один спільний трек. Як це буде, ви маєте почути. І також Немо заявила, що після Євробачення готовий дати концерт в Україні.
Eurovision, and then we come to play shows in Ukraine, hopefully.
Diva Maria, all the divas were born as a human being.